Невеличка порада. Для того, щоб наш постріл навскидку був результативним, нам потрібно під час тренування виділити тридцять процентів на холодне холостіння для того, щоб напрацювати правильний технічний виніс зброї, точку прицілювання та утримування рівної прицільної лінії та рівної мушки. Ще тридцять процентів нашого тренування ми віддаємо гарячому холостінню за допомогою пневматичної зброї, де при пострілі кулька влучає в залізний гонг і дає звук, який дає нам поняття правильності дій, які ми виконували. А вже тих сорок процентів часу тренування, які залишились, ми віддаємо безпосередньо стрільбі з вогнепальної нарізної зброї, роблячи настріл за тренуванням плюс-мінус сто-сто п'ятдесят пострілів. Тоді буде результат. Дякую, все буде Україна!